Якщо ви вже створили оприбуткування, налаштували зарплату, а також закрили замовлення, то рекомендуємо переглянути фінансовий результат. На сторінці «Звіти. Фінанси» можна переглянути звіт «Прибуток від замовлень», де вже буде враховано собівартість послуг і запчастин, знижки та зарплату співробітників. Також у звітах вам може бути корисним звіт «Рух грошових коштів», у якому ви будете бачити всі надходження та витрати за певний період, та розуміти, на що та скільки коштів у вас витрачається, а також бачити, скільки грошей вам надходить. У цьому звіті варто розуміти, що це не прибуток, а саме виручка та витрати. Тобто ви можете вносити додаткові витрати у касі, наприклад, на нове обладнання, інструменти, або вносити витрати на оренду, комунальні послуги, інтернет та зв'язок, щоб потім бачити весь грошовий потік компанії. На сторінці «Фінанси. Розрахунок зарплати» можна переглянути деталі по зарплаті співробітників, яку потім можна виплачувати повністю або частинами в профілі співробітника. Керівникам та власникам бізнесу рекомендуємо встановити мобільний додаток RemOnline Dashboard, в якому можна швидко та зручно побачити основні ключові показники і за потреби зв'язатись зі співробітниками.